Віталій любителі шахів грає проти Емонтеро. Б Еквадор, рейтинг 1930. Так, не знаю, що це таке. Фіанкетто. Réti Фіанкетто, <clears throat> англійський початок, всі ці двіжу. Я зазвичай на всі бокові речі граю староіндійську. Горя не знаю. Тупо по схемі все ставлю. Ну, давай вперед. Не знаю, він фіанкетував і якби закрив тут все. Так, аж туди скинути пішака нашу. Ну, давай так. Yes, of course. Так, б'ю. Переходимо в варіант фіанкетту. Зі слоном на b2. Не думаю, що це гарно. Тут тебе трошечки є по розслабленню. Зазвичай в таких позиціях ми атакуємо пішака Е4. Якщо він піде Б4. І якби по Бронштейну десь ми тут можемо щось занести, десь пішачка сюди, туди-сюди, бах, бух, біг, бах, бух. Ферзь Б6 ще якийсь хід у нас є. Давай його і зробимо. Ну, десь напав на коня. Ку. Не пускай нас. Ти диви. Ну, давай. Прорідимо йому чорні поля. Дуже часто ми отак граємо і отримуємо тут поляшки. І частенько це на нашу користь. Угу. Слона, звісно, я міняти чорнопола не хочу. Ну, давай спробуємо десь тут ще трошки піддавити. Ну, давай ще. Якщо він візьме, я візьму тут. Це як? Як до цього хто ставиться? Якщо ти б'єш, то він захищається. Все, ну, давай взяв. І що? Пішаку. Давай отак. І віддамо якість. Ну, це ж одна із ідей віддати якість за захисника цих полів. Тепер нанесемо якийсь міні-ударчик. Скажемо йому хачу. Хаджа.
Бомеса. Далі, можливо, тут ляпну. А що ні? Хочу ляпну, захочу і не ляпну. Що ти мені зробиш? Ідея така. Отака. Хаджа. Ну, просто от такі речі, ну. Просто треба подивитись дві партії Бронштейна. Ах, і все. І знати, що такі ідеї тут є. Хоча я можу програти, звісно, цю партію. Я вмію це робити. Я напав і сюди, да. І сюди, да. І сюди, і туди. Як посилити позицію? Давай відійти. В принципі, кінь F3 там буде, да. Мені б перестроїти цю всю двіжуху. Кінь F3 там буде. В нього плюс 3. Ну да, це ж я йому якість віддав. Я йому якість віддав. Ну, давай так. Хоч там все захищати, да? Давай так. На що я так? А так було все гарно. Так, ну так у нас буде мало взагалі чогось. На жаль. Хоч тут забрати.
Треба посилити слона. Одна тура тут не справиться з ним. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Да. Програв. Щось я забув, що я йому віддав багато матеріалу. Хоча, може, там, значить, нічого, може, там була таки нічия в мене. 82 на 76 не було непогано. Але не настільки добре, як я спочатку подумав. Так, да, тут було, в принципі, плюс-мінус виграно. Якби я знайшов інший удар, кінь Е4. Якщо сюди, то сюди, да? І що? І ферзь Б3. Угу. Ну, треба було, значить, не на атаку короля, а просто виграти матеріал.
Краща структура, у нас два пішаки ще зайві. І отут уже його добивати. А я щось подумав, що я тут ще по чорним полям атакую собі. Виявляється, тут все нормально в нього. Виявляється. Ну да, тут в принципі. Хоча йому треба було зіграти король. <clears throat> Якщо я б'ю, то активізувати туру. Ну і тут була можливість на нічию. Перекрити треба було. Так, ну я розумів, що це я перекриваю якби слона, але я просто нічого іншого не бачу. Тут якби одна тура мало що може. Да, тут він уже ніяк не випускав. А тут мені здавалось, щось зацепився, але. G5 можна було рванути, десь погрожуємо щось. Також моментик на нічию, ну окей. Да, тут там уже шансів не було.